На Оршанецькому полігоні прикордонників випробовують унікальний бронетранспортер «Тритон». Машина автономна, надзвичайної міцності та збройної сили, а ще оснащена комплексом наземної розвідки та супутниковою системою. Саме ці властивості згодяться для боронителів східного прикордоння. Тестувала «Тритонів» і наша знімальна група.
Всепрохідний та могучий. В Оршанецькому навчальному центрі прикордонників тестують бронемашину «Тритон». Це варіант нового зразка військової техніки, який виробили на замовлення Держприкордонслужби. Розробники запевняють, все, що треба для охоронних дій, тут є.
Наземна розвідка, яка включає в себе радіолокаційну станцію середньої дальності спостереження, відео спостереження, можливість відеоспостереження денну нічну камеру, значить, бойовий комплекс, модуль дистанційного управління, а також станцію супутникового зв'язку для прийому передачі інформації.
Першочергово машина для виявлення прикордонних зайців, як техніки, так і людей. Живе тепло виявляє в радіусі трьох кілометрів, машини бачать навіть на шість, а тоді виводить дані через супутникову систему.
В центрі ми бачимо радіолокаційну обстановку, яка може приймати до двохсот п'ятдесяти шести цілей одночасно і супроводжувати їх. Має тепловізійне виявлення і телевізійне виявлення.
Керувати розвідкою можна й на півкілометровій відстані, наприклад, з окопів. Для цього облаштований Wi-Fi та локаційна супутникова система. На додачу може ця машина і захищати. Оснащена надсучасним збройним модулем, яким керувати можна одночасно з двох комп'ютерів.
Бойовий модуль має свої так, також камери як денного бачення, так і він може вести прицільний вогонь і вночі. Стоїть тепловізор, калібр кулемета дванадцять і сім. Ну, технічні характеристики кулемета до двох кілометрів прицільна дальність кулемета.
Зараз машини тестують. Їх в Оршанецькому навчальному центрі поки дві, далі буде чотири. Перевіряють ходові можливості та технічні. З наступного тижня почнуть навчання екіпажів. Бо, кажуть офіцери, без спеціальних навичок тут не обійтись.
У нас есть вот монитор и чебурашка, которая управляет оружием, которое находится наверху, удаленно дистанционно. Поэтому мы все видим, то, что там происходит, мы все видим у себя на мониторе.
Кожен такий тритон вартує шість мільйонів з лишком. До дві тисячі вісімнадцятого року планують поставити більше півсотні машин, аби охорону прикордоння підсилити не лише людською силою, а й технічною. Яна Федоровська, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.